Пам'ятаєте, як в мультисеріалі 2012 року Доні був закоханий в Ейпріл? А давайте у фільмі 2023 надамо таку можливість Лео. Пам'ятаєте ті часи, коли в кожної черепахи був свій характер, який чітко виділявся на фоні інших? Ні, це в минулому. Ми створимо 12 мутантів з однаковим характером, але різною зовнішністю. І лише супермуху ми зробимо унікальним. А Сплінтер в цій адаптації нехай нарешті знайде собі бабу. Сюжет? Та давайте по-старому, черепахи рятують світ від мутантів. Все, вирішено. Приступайте до роботи. Всім привіт! Коли я дивився черепах 2018 року, я думав, що гірше бути не може. І не зрозумійте неправильно, це класний мульт, я завжди тільки за, коли діло стосується чогось нового. Серіал 2018-го, він динамічний, щоб розважитися саме те. Але в плані сюжета, ну таке. Діло навіть не в сюжеті, а в тому, що більша частина мульта це філери. І ось нещодавно новий вже мультфільм вийшов. Яка моя думка стосовно нього? Ну, він краще, ніж перший сезон еволюції, але явно гірший за другий. І так, порівнювати серіал і фільм це в моєму стилі. Коли я дивився в перший раз новинку, мені сподобалось наступне. Візуальний стиль. Мені таке зайшло. Об'єднання 3D і 2D. І цей закон, де не має бути нічого ідеального. Подивіться на черепах чи Ейпріл, і самі зрозумієте. А з тіней я прямо кайфую. До модельок швидко звикаєш. Багато хто кричить, що в нього йде кров з очей, коли він дивиться на Ейпріл. Але мені норм. Ну, можливо, я особливий, тільки мені одному нормально. Тут хз. Черепахи виглядають, ну, не те що погано, але могло бути і краще. Але від лиць деяких людей я пару ночей не спав, ходив до психолога і взагалі в мене тепер травма до кінця життя. Битви не такі захопливі, як в попередньому проєкті, але теж нічого. Сплінтер мені сподобався, та й решта мутантів зроблена чудово з візуальної точки зору. Локації приємні і гарно, як на мене, освітлені. І ось це все, що я тільки що перечислив, дає в сумі непоганий результат. Не те щоб ідеальний, але непоганий. Рухаємося далі. Супермуха і Сплінтер. На моїй пам'яті це новий персонаж для черепах, якщо не враховувати мутанта Бакстера Стокмана. Але враховуючи, що Бакстер і Суперфлай в цьому фільмі це два різних персонажа, то зроблю логічний висновок, що Муха це новий персонаж черепах. Ну, принаймні на екрані так точно, бо комікси я не читав, за це вже вибачте. Повернемося до Мухи. Це дійсно хороший персонаж. Звісно, не такий, як Шредер і Кренг, не дотягнули. Але він теж нічого такий. Та й я радий, що ці двоє не з'явилися у фільмі. В останніх проєктах їх було занадто багато, хочеться від них відпочити. Хто не дивився мульт, увага, спойлери.
Мотивація в Мухи є. Його батька, тобто Бакстера Стокмана, вбили. І як я зрозумів, це зробили утроми. Ну, думаю, в наступному проєкті нам розкриють це більш детально, якщо взагалі сіквел вийде, адже касові збори сумнівні. Ну і Муха сам виховував мутантів, був найстаршим із них. Коли він захотів вийти в люди, його мало не вбили. Він пообіцяв собі перетворити всіх на собі подібних. Ну, коротше, мотивація непогана. Можна було краще, але що маємо, те маємо. В останній час взагалі крута фішка не давати антагоністам мотивації. І саме цікаве те, що Сплінтер це той самий Супермух. Він теж мутував не по своїй волі. Він також найстарший, тому взяв обов'язок батька на себе. Його також хотіли вбити люди. По суті, герої легко могли перейти на сторону Супермухи, але їм пощастило, вони зустріли подругу, яка довела їм, що не всі люди такі, вони теж бояться і тому так вчиняють. По суті, Ейпріл це персонаж, який дійсно рухає сюжет, а не є просто вічною дамою в біді. Про неї поговоримо. Пару слів про неї. Всі вже давним-давно це обговорили. Є такі особливо обдаровані, які кричать, що Ейпріл має чорний колір шкіри. Має чорний колір шкіри. Ви зламали моє дитинство, раніше було краще і так далі. Я з цим не згоден, вона потрібна сюжету. Хоч це й наївно показано, Ейпріл тут розвивається як персонаж. Вона тут не клішована дама в біді, і це круто. Її проблема багатьом може здатися знайомою, коли ти хочеш почати якусь справу, але не можеш через якісь обставини. Сподіваюся, в сіквелі нам і надалі будуть розкривати її. І сподіваюся, Лео не буде весь час в френдзоні, як був свого часу Доні. Пару слів про Бакстера. Тут він вперше на моїй пам'яті не лиходій. Він просто вчений, який створив собі сім'ю за допомогою мутагена. Буде круто, якщо утроми його воскресять, щоб вибити інформацію, а то мало екранного часу йому уділили. В цій частині ролика я буду критикувати. І перше, що потрапило мені під гарячу руку, це характери черепах в новому мульті. Безумовно, це тільки початок і, можливо, наступний фільм чи серіал розкриє їх образи краще, але конкретно цей фільм із цим не справляється. Черепахи тут нічим не відрізняються від образів серіалу 1987 року. Ну хіба що Доні в цій адаптації ще не навчився винаходити круті штуки. І решта мутантів розкривалася нічим не краще за черепах.
На виході маємо більше 10 однакових персонажів. Фільму немає часу розкривати персонажів, немає часу, все йде швидко, не встигаєш насолодитися лайтовими моментами, і це явно мінус. Черепахи тут підлітки, справжні підлітки, які вчилися битися по телеку. Цікаво, що з цього вийде. Ну а поки що маємо, що маємо. До речі, порахуйте, скільки я раз сказав цю фразу за ролик. Якщо коротко, черепахи знаходять супермуху і його, якщо так можна висловитися, дітей. Розуміють, що вони всі з однієї колби. Муха хоче перетворити всіх на мутантів, він типу дуже розумний, весь в батька, шарить за хімію, ну і так далі. Черепахи з цим не згодні, і в подальшому і решта мутантів теж. Хоча для мене цей момент був нелогічний, типу, вони якось аж занадто легко відвернулися від батька. Але закриємо очі, бо це дитячий мульт, все таке. Потім муха повторно мутує і стає Годзилою. Але мутанти і люди об'єднуються і перемагають. Черепахи йдуть в школу, а Сплінтер, ну, заслужив. Чесно, я думав, ролик буде більше. Але час підводити висновок. Скажу чесно, я більшого і не чекав від цих черепах. Це крутий експеримент. Сподіваюся побачити ще не один фільм по даним черепахам. Та й судячи з відгуків критиків і фанатів сіквелу бути. Судячи з касових зборів, не бути. Ну, побачимо, що з цього вийде. Що з цього вийде. Що? Впевнений, що ця адаптація ще здивує. Хочу подивитися на те, як черепахи будуть покращувати свої навички та чи будуть взагалі. Це ми ще побачимо. Nickelodeon, дивуйте нас. Хочу подякувати людям, які залишають коментарі під відео. Ваші зауваження допомагають каналу. Заглядайте в Discord та Telegram. Підпишіться на канал. Наша ціль 100 підписників до нового року. На цьому все. До нових зустрічей.
Ну і обов'язково тикніть на ось ці два ролики, які ви зараз бачите на екранах. До зустрічі!